Лише оперативні новини та актуальна інформація про події, що сталися у Дніпрі, області та Україні загалом, читайте в обласній газеті «Вісті Придніпров'я», яка вийшла у четвер, двадцятого липня. Мешканка Дніпропетровщини Анастасія Кудлай із прифронтового міста Зеленодольск, що у Криворізькому районі, отримала шістсот балів на національному мультипредметному тесті. Про наполегливу працю, навчальні роки і поради випускникам Анастасія розповіла в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». Золоті зірки Метінвесту отримали п'ять працівників криворізьких підприємств компанії. Німеччина випередила Польщу за кількістю українських біженців. Такі дані у своєму новому звіті оприлюднила Організація Об'єднаних Націй. Які ще країни обирають для прихистку українці та де втікачі від війни можуть отримати найбільшу фінансову допомогу в нашому матеріалі. Нещодавно виповнилось сто п'ятдесят два роки з дня народження видатного українського фольклориста, композитора, літературознавця, засновника українського етнографічного музикознавства Філарета Михайловича Колесси. Більше про нього читайте на сторінках газети. Їжа на столі має бути такою, що притаманна для регіону, в якому проживає споживач. Сезонне харчування – що це і навіщо потрібно, розбиралася наша журналістка. І, як завжди, в кожному номері обласної газети «Вісті Придніпров'я» рецепти смачних страв для вашого столу. Читайте нашу газету із задоволенням, а також передплачуйте. Це можна зробити, просто не виходячи з дому.